Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У Варшаві розповіли, коли введення в нашу країну військ Альянсу все ж буде можливим. Міністр закордонних справ Польщі Збігнєв Рау спрогнозував, якою буде реакція НАТО на застосування проти України ядерної зброї. Він зауважив, що за таких умов Північно-Атлантичний альянс може вдарити по країні-агресору з ракет та авіації, і не обов'язково, що це буде зроблено з території нашої держави. Під час інтерв'ю РМФ ФМ Рау зауважив, що в такому випадку не можна виключати, що в Україну все ж будуть введені війська НАТО, та він одразу додав, що це не буде необхідною процедурою. Крім цього, НАТО не повинен бити по Росії ядерною зброєю. Польський міністр лише зауважив, що відповідь зі звичайного озброєння повинна бути нищівною для окупаційної армії. Що ж, якщо Російська Федерація застосує проти України ядерну зброю, країни-члени НАТО швидко знищать весь Чорноморський флот РФ. Проти російської сторони можуть бути задіяні всі сили НАТО, розповів російський публіцист та політолог Андрій Піонтковський в ефірі Фейгін Лайф. У перші півгодини буде знищений весь Чорноморський флот і бази його на узбережжі. Після цього буде пауза на роздуми, якісь переговори, спрогнозував експерт. Армія РФ продовжує зазнавати поразки в Україні, тож чутки про те, що у безвихідній ситуації Путін наважиться застосувати ядерну зброю, продовжують поширюватися. Нині аналітики вважають, що Москва, можливо, розгорне одну або кілька тактичних або бойових ядерних бомб. Це стрілецька зброя потужністю від 0,3 до 100 кілотонн порівняно з 1,2 мегатонни найбільшої стратегічної боєголовки США або 58 мегатонної бомби, випробуваної Росією в 1961 році. Військовий експерт із програми міжнародної безпеки СІСІС у Вашингтоні Марк Канчан каже, що Росія найімовірніше не використовуватиме ядерну зброю на лінії фронту. За його словами, щоб захопити 32 кілометри території, може знадобитися 20 невеликих ядерних бомб. Це незначна перевага за величезних ризиків застосування ядерної зброї. Є варіант, що Путін може обрати більше руйнування та смерті, атакувати українську військову базу або вдарити по міському центру, спричинивши масові втрати. Такі сценарії, ймовірно, були б спрямовані на розкол НАТО та глобального консенсусу проти Путіна, вважає колишній експерт з ядерної політики Білого дому Джон Вольфсталь. В такому випадку у Заходу не буде іншого виходу, як відповісти. Та відповідь має надійти від НАТО як групи, а не окремо від Сполучених Штатів. Будь-яка відповідь повинна забезпечити як те, що військова ситуація для Путіна не покращиться внаслідок такого удару, так і те, що його політичне, економічне та особисте становище внаслідок цього постраждало, сказав Джон Вольфшталь. Деякі експерти припускають, що ефективнішою відповіддю на російську ядерну атаку буде зростання військової та дипломатичної підтримки України і постачання Києву більшої кількості летальної зброї для атак на РФ. Днями президент України Володимир Зеленський заявив, що погрози Путіна використати ядерну зброю можуть стати реальністю, і глава РФ уже не блефує. При цьому світ продовжує отримувати його від використання ядерної зброї. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.